Вас вітає канал «Село-ти моя доля». Бажаю всім мирного доброго дня, доброго здоров'я, успіхів у всіх добрих справах. І сьогодні хочу трохи розповісти про таку поки що малопоширену ягоду в наших садах, як жимолость. Малина, смородина, агрус давно стали популярними в наших садах. Але така смачна також і дуже корисна ягода, як жимолость, поки що не дуже така популярна серед садівників. І даремно. Свою цю жимолость, величенький кущ, він вже не молодий кущ, років 15 тому я замовила в Закарпатській області. Була така Марущак, не пам'ятаю, як її звали, можливо, і до цього часу живе жінка, хай там живе собі 100 років. Замовила два кущі, бо прочитала вже тоді, що один кущ самобезплідний, потрібно обов'язково мати два кущі. Але один кущ у нас пропав, і цей кущ старенький, вже багато років ріс і був практично самобезплідний. Поодинокі ягоди на ньому були, і вже стояло питання про те, щоб його звідти взагалі забрати. Але потім жимолость появилася, я почала не так. Жимолость і раніше була, але я про неї прочитала тільки колись давно в якійсь газеті, напевне, «Добрий господар». Чи, можливо, ще які журнали я виписувала по садівництву і по городництву. Можливо, в цьому журналі чи в газеті. А потім більше інформації я не зустрічала. Інтернету в мене тоді не було. І так цей кущ ріс собі сам один по собі. Але вже пару років тому я почала активно замовляти рослини в інтернет-магазинах і побачила, що на сторінках інтернет-магазинів разом із декоративними кущами, культурами пропонують також і кущі жимолості. І ось я замовила жимолость в котромусь із інтернет-магазинів. Такий невеличкий кущик спочатку був, він вже трохи підріс. Напевно, другий рік він у нас, і цього року він заплодоносив. І разом з ним заплодоносив і старий наш кущ.
Заплодоносив не дуже так рясно, не так, щоб наварити з нього варення чи що ще, але посмакувати цими смачними ягодами можна. А як ви, напевно, знаєте всі, що жимолость є також і декоративна, але це жимолость їстівна. І дуже корисна для людського організму, бо в складі жимолості присутній вітамін Б. І вітамін Б допомагає поліпшити пам'ять і розумову активність. Каротин також присутній, він запобігає захворюванням органів зору. Вітамін С. Вітамін С має омолоджувальну дію для організму і для шкіри також. Натрій присутній. Натрій сприяє нормалізації складу крові і в поєднанні з калієм допомагає відновлюватись клітинам. А ще є йод, кремній, цинк, барій і інші корисні речовини і мікроелементи. Жимолость корисна для жінок в період менопаузи. Вона допомагає запобігти перепадам настрою. Ягоди жимолості допомагають при шлункових розладах і приводять в норму кислотність шлунка. І чоловікам також корисна дуже жимолость. В складі цієї ягоди присутній і селен, який відповідає за нормальну роботу чоловічої статевої системи. Жимолость допомагає поліпшити стан печінки, є тонізуючим продуктом, нормалізовує артеріальний тиск. Ось така вона, настільки вона корисна, ця ягода, яка мало поширена ще в наших садах. А прийшла до нас жимолость із країн Азії. І взагалі існує дуже багато видів жимолості, але корисні лише кілька її видів. І ось корисна також ось така ягода темно-синього забарвлення. Бо кажуть, що існуючі ягоди іншого забарвлення, вони не корисні для людського організму. А ця має всі Всю користь, яку я перечислила попередньо, має вітаміни, має мікроелементи і збагачує наш організм цими вітамінами і мікроелементами. А ще, що хочеться сказати про жимолость, що це невибагливий кущ. Може рости на любих ґрунтах, тільки не любить болотистої місцевості, не любить застою води і не любить пересушування великого, там, де піщані ґрунти і нема зовсім вологи. А взимку жимолость витримує температуру до мінус 50, так що вимерзання аж ніяк її не грозить. Витримує всі наші холодні зими. І не знаю, я не пробувала розмножувати черенками, але бачу, що люди пишуть, що розмножують її черенками і також відводками. Ну, а можна заплатити і замовити готовий вже кущ в котромусь з інтернет-магазинів, а можливо, хтось із садівників також займається розведенням цих таких корисних кущів. І також може, можливо, замовити в когось із садівників. Із жимолості виготовляють барвники, її ягоди можна заморожувати, і вони при заморожуванні не втрачають своїх корисних властивостей. З жимолості роблять соки, морси, варення, вино. Ну, як бачите, в мене не дуже велика кількість, так що переробляти в якісь продукти недоцільно, а доцільно тільки посмакувати цією корисною ягодою в період, коли вона дозріла. А смак в неї смачна, вона трохи кисленька, схожа до вишні, ну, звичайно, і відрізняється, бо ж це жимолость не вишня і не смородина. Ось така моя сьогоднішня розповідь про таку цікаву і ще поки що мало поширену рослину, як жимолость. Садімо, вирощуємо, збагачуємо наш організм вітамінами такими, які ростуть в наших широтах. Бо, як відомо, що найкорисніше для людського організму ті овочі і фрукти, які виросли на території, де людина народилась і проживає.
Дякую всім, хто був разом зі мною. Сподіваюсь на вашу підтримку каналу вподобайками, коментарями, підписками. А всім, хто вже підписався на наш канал, хто пише коментарі, хто ставить вподобайки, хто переглядає наші відеоролики, дуже дякую. І знову ж таки бажаю всім мирного дня, доброго здоров'я, успішної праці і, як завжди, кажу, до зустрічі!